Живі події і онлайн-події – це велика різниця. І сьогодні у мене в офісі Тетяна Дугельна. Сама Тетяна Дугельна, авторка скількох книг?
Більше 20 не будемо рахувати.
Письменниця, психологиня, майстер, майстер рейкі, ще чого ти майстер?
Давай просто Тетяна Дугельна.
Ось вона. І зберуться ті дівчата, які дійсно бажають зробити суттєві кроки для того, щоб змінювати життя на краще. А для чого збиратися вживу, Тетяна?
Дякую, що запитала, тому що, знаєте, друзі, зараз наш час, коли ми після ковіду перейшли в військовий період і далі занурюємося глибше і глибше в онлайн-спілкування, ми втрачаємо просто живий контакт один з одним. А із-за цього у нас формується ціла купа психосоматичних розладів. Ми починаємо ставати більш тривожними не тільки із-за сирен, а й з-за того, що живемо на внутрішньому плані з внутрішніми, вибачте, тараканами. А коли ви приходите на живу подію, ви відчуваєте один одного, ви бачите, як сяють очі, ви посміхаєтесь один одному, можете доторкнутися один до одного. Ваші таракани замислюються, можливо, їм варто стати світлячками. І на таких подіях, як правило, що Наталочка, що я, як холодинаміст, я в першу чергу кажу: ловимо тараканчиків, засовуємо в дубки їм фонарики і будуть світлячки. І от таким чином ви тільки в живому спілкуванні так безпосередньо можете набратися якихось таких хороших, простих методик.
Тому що людині потрібна людина.
Так.
І кожна людина заряджається від іншої людини і збалансовується.
Так.
В комусь багато енергії, в комусь багато балансу. От я так до Тетяни доторкнулася, і в мене настає баланс. А ви бажаєте балансувати свою енергію? Тоді, коли ми оголошуємо живу подію, чекаємо на вас.
Чекаємо.